Пік сезону консервації на ринках Рівного – розмаїття огірків, помідорів, баклажанів, перцю та кабачків. Продавці кажуть, попит на сезонні овочі, зокрема домашні, є, адже господині активно готують запаси на зиму.
Перець є 120, є 80, є такий баклажан 50, огірки домашні 70. Не знаю, помідори, все є.
А помідори по скільки?
Помідори домашні 120. Є різні там.
А кукурудзу?
30 качан.
Є попит і на молоду картоплю. Ціна за кілограм коливається від 15 до 25 гривень, залежно від сорту та якості. Продавці зазначають, привозять її переважно місцеві фермери.
Картопля наша місцева з Гощі. Беремо ми постійно тут на місці в оптовиків. Ціна доволі прекрасна, є 25 велика, гарна, є меншенька 15. На любий смак та гаманець.
Попри весняні заморозки та затяжні дощі, які спостерігалися цьогоріч на Рівненщині, городини на ринках вистачає.
Це дощі були трошки, то вона грязнувата, дуже багато така неякісна. А так, надіємося, що все буде добре. І буде ціна не підніметься, і урожай буде хороший.
Голова Асоціації фермерів Рівненщини Андрій Кузьмич каже, врожай цього року вдався, тож вибір великий, а ціни навпаки поступово зменшуються.
Саме на овочі йде сезон, йде зниження ціни. Якщо ми говоримо про виробників, не говоримо про ринок, я кажу про виробника, про фермера, то зараз переізбиток самої овочевої продукції, тому що її є, вона вродила цього року. Що це стосується там цибулі, моркви, картоплі, якщо збережеться хороші погодні умови, не буде ніяких екстремальних погодних умов у вигляді там спеки, то врожай має бути на всіх овочеві культури.
Молоду картоплю та інші овочі рівняни купують із задоволенням. Ціни вважають прийнятними, хоча пенсіонери їх все ж називають зависокими. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.